Вітаю всіх! Наступ на прикордоння Сумщини. Давайте так. До кінця травня прикордоння Сумщини. Яка буде ситуація? Наступ до кінця травня прикордоння Сумщини. Яка буде ситуація? Ну, накопичують добре. Ви знаєте, там є сили певні. Руйнування серйозні, руйнування ресурсів. Видивлюються наших. Оце рух, це може бути наступ. Отут буде, може, так, рух, може бути рух. Кінцевий результат який? Ох, дивіться. Рух може бути в вашу сторону, але я не бачу прям, прям кошмару. Але наступ так, може бути, прикордоння, руйнування може бути, тому майте на увазі, якщо є евакуація, не знаю, що там її роблять, враховуйте це, що це не просто так. Беру другу колоду. Розглядати кожне місто я не буду, вибачте, в мене немає ні сил, ні сил, ні часу. Я тут живу, але тут роботи в мене теж куча. Тому що, тому, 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 так, Суми, прикордоння. Ситуація до кінця травня щодо наступу, всього іншого. Яка буде ситуація? Спроби, звісно, серйозні спроби, так. Є таке. Навіть окупація, можливо, якихось територій, плани на окупацію є. Але там є певний захист. Є він. Є. Зміна ситуації буде, розумієте? Також. Ох, ви знаєте, там дуже така ситуація важка. Дійсно важка. Знову п'ятірка пентаклів. Це втрати. Втрати ресурсів, втрати обстрілів, тому враховуйте. Дев'ятка мечів, шість, шістка мечів, мечові карти. Це карти не дуже приємні, тому майте на увазі, що там є рух, буде рух, обстріли, це так. Кінцевий результат який в нас, не бачу. Угу. Все влада знає, все це розуміє. І ворог хоче там лазить. Є наказ. І карта смерті, вибачте, любі мої. Прикордоння Сумщини. Кінцевий результат – три старші аркани. Дуже серйозні. Маг – це наші. Наші це розуміють, це наша влада. Імператор – це ворог, який лізе, і смерть. Він несе смерть. Що, що хочу, щоб ви це розуміли буквально. Тому враховуйте це, коли хочете залишатись чи виїжджати.